23 години медики боролись за життя маленької тернополянки. Тетянці усього 9 місяців. Дівчинка народилась вже із вродженою вадою серця, яку діагностували під час вагітності. А після народження у малечі виявили ще й проблеми з печінкою. З перших днів Таня бореться за життя. Її батьки шукали порятунку у багатьох лікарнях, навіть за кордоном. Та оперувати відразу два органи погодились в Україні, в Охматдиті.
У якої було поєднання вродженої вади серця і вродженого пороку розвитку печінки. І вона потребувала трансплантацію печінки. Мама погодилась дати частину своєї печінки для трансплантації, але якщо б не зробили операцію на серце, вона померла. Робити це відокремлено в дві операції, в два етапи, це був би дуже великий ризик. Тому ми об'єднали зусилля, і команда кардіохірургів провела свою операцію, і команда трансплантологів так само провела свою операцію.
За життя маленької Тані одночасно боролись декілька команд спеціалістів – кардіологи, онкологи, хірурги-трансплантологи, анестезіологи, реаніматологи, трансфузіологи, діагности, лабораторна служба та медсестри. А також українські фахівці радились із спеціалістами з Німеччини та Польщі.
Всі поради ми врахували. Ну, я скажу сразу, що у них теж великого досвіду нема робити такі операції важкі, бо дитина дуже маленька, 5 кілограмів ваги лише.
Тепер усе позаду. Операція пройшла успішно. Зараз маленька Тетянка почувається краще і з батьками чекає повернення додому у Тернопіль.
Наразі дитина після важкої, дуже важкої, довготривалої операції вижила і проходить реабілітацію, відновлюється, набирає вагу і вже посміхається, і мама посміхається.
Така операція є унікальною і вперше проводилась в Україні.